Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо щось смачненьке і щось колоритне, і щось таке українське. Друзі, сьогодні готуємо сирники. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати сир. Я беру його такий, щоб він був, знаєте, сухенький, без зайвої вологи, пружній. Одне яйце, десять грам ванільного цукру, щепотка, як бачите, солі, соняшникова олія, бажано без такого сильного запаху для смаження, дві столові ложки приблизно цукру звичайного і три столові ложки борошна, друзі. По класиці ми просто б розім'яли наш сир виделкою і потім поєднували всі компоненти. Я дуже полюбляю і ще й інший варіант. Я просто зараз цей сир, друзі, переб'ю на блендері. Ось так, друзі, перебили до такої ніжності наш сир. Тепер додаємо сюди яйце, додаємо сюди ванільний цукор, щепотку солі і три, вибачте, дві столові ложки цукру звичайного. Ну, можна дві з половинкою. Ось так. Перемішуємо. Дивіться, яка е, виходить ніжна консистенція. Я впевнений, що вам також сподобається і мій рецепт. Сирники будуть такими, знаєте, ніжними, повітряними. І тепер додаємо сюди ж борошно. Я дам три столові ложки. Все. І замішуємо наші сирнички. Тісто готове. Давайте скуштуємо. Ммм, клас. Виходить ніби ніжна, така, знаєте, сиркова маса. Дуже смачно. Тепер формуємо сирнички. І ось так потрішки формуємо наші сирнички. Можна завдяки лопатці ось так підбити їх трішки. Ось так і трішки придавити. О! І в такій формі будуть наші сирнички. Можете менше, можете більше. Тепер на розігріту пательню вливаємо соняшникову олію і нехай вона прогріється, після чого починаємо викладати сюди наші сирнички. Сирники обов'язково паніруємо в борошні. І тепер обсмажуємо з однієї сторони приблизно десь, друзі, дві хвилинки, і з іншої сторони десь дві хвилинки. Дивіться, які красиві у нас виходять. Ось такі гарні, можливо, не супер ідеальні, звісно, ми не в ресторані, але ось такі гарні і, повірте, неймовірні будуть вони на смак, виходять у нас сирники. Все, обсмажуємо всі сирнички, які ви зробили. Ну що ж, друзі, ось такі красиві сирнички у нас вийшли.
Я вже скуштував один. Давайте подивіться. Просто погляньте. Вони просто повітряні. М. Друзі, впевнений, вам цей рецепт сподобається. Беріть ще сирники з варенням чи сметаною. Неймовірна смакота. М. Просто супер. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.